Мої вітання всім. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень у студії Катерина Можаєва. І далі про головні новини понеділка. Замінування в школах Ужгорода. Сьогодні евакуацію проводили у ЗОШ номер 15 та першій школі. На електронну пошту кількох ужгородських навчальних закладів надійшов лист від невідомих про замінування.
Нам дали, <laughs> як кажуть, вказівку, що треба евакуювати дітей всіх.
Евакуювати дітей. Все, більше ми, якщо чесно, подробиць ніяких не знаємо.
Більше нічого ми не знаємо. Та ми діткам сказали дуже так акуратно, ми не говорили, що ми не робили ніякої паніки, не створювали ніякого таке.
Тим паче вони знають, що в таких ситуаціях потрібно як поводитися, як евакуюватися.
Так, ми сказали, що потрібно.
Зібралися тихенько, гарно, кожен клас собі, по двоє, написали батькам групу, що діток забрати.
Да. Всі без ніяких.
В такій причині. Батьки буквально 15-20 хвилин, вони вже були тут, діток порозбирали.
Інформацію про це перевіряли також у школах номер 19, 20 та інших навчальних закладах. Повний перелік шкіл у поліції не називають, але радує, що інформація про замінування не підтвердилася.
На електронні адреси кількох навчальних закладів в Ужгороді надійшли повідомлення про ймовірне замінування. Всі ці заклади були ретельно обстежені вибухотехніками поліції. Жодних якихось небезпечних предметів чи речовин виявлено не було. Ну, всіх з будівель всіх, звичайно, було евакуйовано. Їх обстежили після того, як пересвідчилися, що жодної загрози життю і здоров'ю дітей, персоналу і всім присутнім навчального закладу немає, тоді відновили роботу.
Завдання, поставлене президентом України у Закарпатській ОВА, виконали вчасно та в повному обсязі. Забезпечити внутрішньо переміщених осіб житлом тут вирішили у рамках тристоронньої угоди між Закарпатською ОВА, забудовником та управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців. Відтак, уже в жовтні перші вимушені переселенці проживатимуть у сучасному житловому комплексі, який введуть в експлуатацію. Оглянути нові квадратні метри для тих, хто залишився без даху над головою, приїхав на Закарпаття заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Сучасні квартири, де незабаром проживатимуть ті, хто залишився без власних домівок. В Ужгороді облаштовують приміщення в рамках проекту забезпечення житлом вимушених переселенців у межах земельного банку. Відтак, у рамках проекту, ініційованого Закарпатською ОВА, забудовник зводить житловий будинок на землі державної форми власності з подальшою безоплатною передачею частини квартир державі.
Ми говоримо про цей комплекс, який збудований одним із забудовників у нас в Ужгороді. Я вже перед цим говорив про те, що Квартири, які тут вже є сьогодні, будуть обміняні в рамках програми земельного банку, який нами сформований, створений на початку року. Якась частина квартир буде передана там в цьому році, інша частина квартир, ви бачите, проводиться будівництво інших багатоповерхівок, да, і воно в порядку черги буде вже видаватися далі.
Черг.
Тобто обмін земельної ділянки на квартири. От сам задум даного земельного банку.
Презентація сучасних квартир відбулася за участі заступника керівника Офісу президента Кирила Тимошенка, який проінспектував житлову площу в рамках робочого візиту.
Це важлива ініціатива взагалі по Україні. У нас є декілька проєктів саме з того, щоб побудувати такі комплекси повністю для внутрішньо переміщених осіб, але, на жаль, у нас фінансування поки що на це немає. Саме тому і на прикладі Закарпатської області сьогодні в такому от форматі ми вже починаємо отримувати квартири для внутрішньо переміщених осіб.
Відтак, у рамках проекту до держави як замовника перейде 10% площі, відповідно 1000-1200 квадратних метрів житла. Перші квартири, які виділив забудовник для передачі державі, зведені у будинку, який за місяць уже ведуть в експлуатацію. Тож тут незабаром проживатимуть внутрішньо переміщені особи.
Наразі у нас є дві вільні квартири, якої ми можемо участвувати в цій програмі. В подальшому квартир буде залежати від того, яка проєктна документація буде на ті земельні ділянки, які будуть розглядатися, і в залежності, скільки там квартир можна буде передати, як ми домовимося, або як в тендерних умовах буде визначено відсоткова кількість квартир, яку можна віддавати державі і яка кількість лишиться для нас.
Третьою стороною до проекту долучили управління Верховного комісара ООН у справах біженців, яке й проведе ремонт і поповнить квартири меблями і побутовою технікою. Учасники проекту підписали тристоронню угоду, аби успішно реалізувати програму.
It's no secret to anyone that the level of displacement in Ukraine is unprecedented to any near time in history, and Zakarpattia has been bearing a huge proportion of new arrivals of IDPs, even compared to the local populations, which is like 30% increase in terms of new arrivals of IDPs.
Ми розуміємо, що наразі в Закарпаття прийняло одну з найбільших кількість внутрішньопереміщених осіб, і це наразі йде таким великим прецедентом, враховуючи кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні. Ми знаємо, що збільшення населення в регіоні десь на 30-40%.
So for us in Zakarpattia, our priority is to support the government to precisely find temporary solutions for people who will be unable to return, even if peace comes now, because reconstruction will take time as well.
Тому ми розуміємо, що потреба в житлі є найбільш важливою, тому для УВКБ ООН є важливим те, щоб підтримувати саме органи влади в прагненні підтримки внутрішньопереміщених осіб в питаннях житла.
So this is an initiative that we want to support and invite other international organizations to also join the efforts of the authorities to provide housing solutions, which is the main need jointly with the We have a bigger program to support
В Закарпатській області для УВКБ ООН є декілька напрямків в розширенні, збільшенні кількості місць для проживання внутрішньо переміщених осіб.
І також цей проект, де ми також будемо вкладати кошти в ремонтні роботи в квартирах, в загальній кількості в районі 3 мільйонів доларів буде вкладено в реконструкцію семи об'єктів в Закарпатті.
Of new beds for IDPs in collective centers, plus this new building. So in total, our full program here amounts to $3 million. This goes both to apartments, but also to seven objects, buildings that will host over 1,500 IDPs in collective centers.
Тут ще ці 10 квартир, що вже будуть готові для ремонту.
Амбітний проект реалізують в рамках завдання, поставленого президентом України – знайти і виділити землю під будівництво тимчасового прихистку для внутрішньо переміщених осіб. У Закарпатській ОВА це завдання виконали в повному обсязі та у встановлені терміни. До того ж, локації для ВПО облаштують без залучення державних коштів, які зараз потрібні для Збройних сил України. Президент України Володимир Зеленський за особливі бойові заслуги, сміливість і героїзм нагородив почесною відзнакою за мужність та відвагу першу окрему танкову сіверську бригаду, якою командує закарпатець, герой України, полковник Леонід Хода. У цьому підрозділі проходять службу чимало закарпатців, наших побратимів, які з перших днів війни героїчно захищають країну, запевнив голова ОВА Віктор Микита. Тож вітаємо особовий склад танкової бригади земляків із заслуженою нагородою. Два олені протягом тижня загинули в екопарку «Долина вовків» на Міжгірщині. Як показали висновки розтину, причиною смерті тварин є гостре отруєння, яке могла спричинити щуряча отрута. Про це повідомив власник екопарку Юрій Тюх. Хтось воює, захищає батьківщину, хтось допомагає ЗСУ, а хтось ходить і труїть оленів в моєму господарстві. За тиждень це вже другий випадок, бідкається господар загиблих тварин. На Закарпатті швидку витягали рятувальники. Неодноразово фахівці ДСНС визволяли медичні авто зі снігових заметів та витягували із багнюки на бездоріжжі. Останній такий випадок трапився сьогодні зранку у присілку Канора на Воловеччині. Йдеться в повідомленні Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. О 5:50 на диспетчерський пульт надійшов виклик від чоловіка, який скаржився на гострі ознаки отруєння. Лікарська бригада номер 1500 вже за хвилину була в дорозі, але на під'їзді до потрібної вулички автомобіль забуксував у багнюці. Бригада викликала фахівців ДСНС, які за допомогою тросу витягнули медичну автівку. Хворому була надана медична допомога, його знеболили, провели всі необхідні медичні маніпуляції і доставили до Воловецької районної лікарні. Із 19 до 25 вересня патрульні Закарпаття притягнули до відповідальності 103 пішоходи, які не дотримувалися правил дорожнього руху. На всіх порушників патрульні склали відповідні адмінматеріали. Пішоходи повинні рухатися тротуарами та пішохідними доріжками, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів та пішохідних доріжок або пересуватися ними неможливо, вони можуть рухатися узбіччям в один ряд, тримаючись якомога правіше. А в разі його відсутності або неможливості ним рухатись, краєм проїжджої частини назустріч руху транспортних засобів. При цьому потрібно бути обережним та не заважати іншим учасникам дорожнього руху.
На Закарпатті шукають жінку, яка пішла по гриби і зникла. 25 вересня о 21:07 надійшло повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісовому масиві поблизу села Загаття Хустського району втратила орієнтир місцевості та заблукала жителька села Загаття 43-го року народження. Станом на 6 ранку 26 вересня жінку не знайшли. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У Мукачеві за тиждень народилися 40 немовлят, 14 породіль із міста Мукачева, 19 з Мукачівського району, 7 з інших міст та районів. Двоє жінок тимчасово переселені у зв'язку з воєнним станом в країні. Пологове відділення лікарні в умовах воєнних дій продовжує надавати екстрену акушерсько-гінекологічну допомогу жінкам з усіх куточків України 24/7 і безкоштовно. 77 років творчості заслужений академічний закарпатський народний хор відзначив благодійним концертом у центрі Ужгорода. Художня керівниця і диригентка Наталія Петій-Потапчук розповіла про віхи історії колективу. Колектив представив танцювальні, хорові і оркестрові композиції, кожна з яких уособлює традиції українського народу, любов до свого, до рідного. Артисти виконали й номери, з якими хор розпочинав свою творчість і яким, відповідно, вже 77 років. Прем'єра в день народження. Мукачівський драматичний театр спільно з акторами столиці та інших областей презентували іронічну драму «Оскар і рожева пані». Ювілярка, актриса Христина Мочені, яка зіграла головну роль у виставі, цього дня відзначила свої 50. Тож прем'єра відбулася у святковій атмосфері. Прем'єрна вистава в день народження. У Мукачівському драматичному театрі в день свого 50-річного ювілею талановита актриса Христина Мочені на одній сцені із 19-річним київським актором Станіславом Єжовим зіграли іронічну драму «Оскар та рожева пані».
Повна бойова тривога. Твої батьки втратили надію, вони викликали поліцію.
Мене це не дивує. І якщо вони настільки дурні, і ніби думають, що я їх полюблю, коли буду в кайданах, то...
За що ти їх так ненавидиш?
Історія про любов до життя онкохворого хлопця об'єднала на одній сцені акторів Закарпаття та інших областей України, які переїхали і продовжили свою творчість в Закарпатській області. За 3 місяці більше 50 спільних вистав у Мукачеві, Ужгороді та Хусті. Цього разу вражаюча прем'єра та ще й в особливий святковий день.
Сьогодні актриса нашого театру, актриса вищої категорії Крістіна Мочані, рожева пані, пані Роза, святкує ювілеї. І ми, перш за все, хочемо її привітати із 30-річчям її творчої діяльності на цій сцені.
Іронічна драма поставлена народним артистом України Левом Сомовим за мотивами одноіменного роману сучасного французького драматурга Еріка Еммануеля Шмітта. Це розповідь про любов до життя, як потрібно цінувати кожну хвилину і не витрачати ні секунди на смуток.
Завжди будемо поруч з тобою.
Так, але я не знаю, що тобі сказати, але так не можна. Хоча я радий, що ти живий, з тобою все гаразд, Оскаре.
Актори і весь зал цього дня теплими словами і квітами засипали ювілярку, яка зіграла головну роль у виставі. Христина Мочині 30 років на сцені Мукачівського драмтеатру, лауреатка обласної театральної премії імені братів Шерегіїв і представниця однієї з театральних династій акторського колективу.
Сьогодні твою роль у виставі під пильним поглядом дивилися не тільки шановні глядачі, але й ще одна дорога тобі людина, душа якої, на жаль, більше року тому злетіла білим вітрилом у вічність. Це, вельми шановні, я маю на увазі покійного батька нашої ювілярки, знаного директора, художнього керівника нашого театру Юрія Степановича Шутюка. Він гордий за тебе. Ти пам'ятаєш усі його настанови з приводу сьогоднішнього вечора. Він радіє і тішиться, бо ти віддана своїй професії і вірно служиш їй. Тож по сьому, дай Боже тобі доброго здоров'я, творчого неспокою, радості життя кожної миті.
У ролі Китайози Сандрін дебютувала дочка нашої ювілярші Шися. Життя продовжується, династія продовжується. І це квіти від бабусі і тітоньки Майї. Ти знаєш.
Святкова прем'єра «Оскар та рожева пані» нагадала кожному глядачеві про цінність життя, особливо в цей складний воєнний час. Всім, хто не встиг побачити виставу, рекомендуємо, адже актори готують для вас завжди найцікавіше і головне те, що зараз на часі. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую вам за увагу. Вдалого і мирного робочого тижня. До зустрічі!